Вітаю товариство, у продажі Citroen C4 2013 року випуску з 1.4 бензиновим двигуном та механічною коробкою перемикання. В кузові хетчбек в білому кольорі. Досить непогано виглядає даний автомобіль. На зимовій, правда, ще резині, але хорошій, з ковпаками. По кузову автомобіля, в принципі, серйозних якихось пошкоджень немає. От, по правій стороні, по передній частині, по задній частині зауважень в цілому немає. Десь якісь мілкі сколи чи подряпини під поліровку, напевно, є, якщо придивлятися, оскільки автівка 2013 року випуску. Ось, наприклад, ось тут є щось таке, якась подряпинка. І на порогах ось тут теж видно. Хоча воно, можливо, і повитирається. По салону автомобіль в хорошому стані, немає нічого подертого, потертого чи прим'ятого. Можливо, почистити салон свій по бажанню можете, але це не критично, можна просто зробити гарну мийку. Кермо не перешивалося, в хорошому стані, пробіг її становить 190 тисяч кілометрів. Автомобіль був пригнаний з Європи. По кузову ніде вторинно не підфарбовувався. Ціла тачка. А, і ось тут є невеличка вм'ятинка, не знаю, чи ви побачите. Доволі вмістке багажне відділення, пробіг не скручувався, поличка присутня. Гвинти кріплення теж ніде не скручувалися. Технічно, провівши тест-драйв, я не виявив абсолютно ніяких по ньому зауважень. Зчеплення працює гарно. Коробка перемикає плавно, по ходовій стуків, грюків немає. Робота двигуна рівна, заводиться з півоберта. По електроніці теж все працює. Що можна сказати? Можна сказати, якщо все працює і кузов не вдарений ніде після ДТП, то треба такий автомобіль брати. Вартість його становить $7900. Оглянути місто Львів, вулиця Пасічна, 127, біля автобази номер 1. Придбати його можна в лізинг з авансовим платежем від 20% та розтермінуванням від року до 5 або за повну вартість. Залітайте, оглядайте, дивіться, купуйте. Будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі!